Перші холодильно-морозильні пристрої у світі з повністю автоматичними дверцятами від Liebherr. Відчинення і зачинення дверцят за допомогою стукання. Достатньо двічі постукати по дверцятах, щоб активувати автоматичне відчинення вашого холодильника або морозильної камери у будь-якому місці з зовнішнього чи внутрішнього боку. Технологія AutoDoor чудово товаришує з технологією SmartDevice, що також полегшує відчинення великих та важких дверей фасаду. Кут відчинення і тривалість перебування у відкритому стані ви можете задати самостійно. Налаштування датчику тиску на приладі за потреби налаштовується повзунковим регулятором. Через застосунок також ми можемо автоматично і зачинити дверцята. Аби попередити ваше питання про можливість відкрити чи закрити дверцята пристрою Liebherr з технологією AutoDoor в разі відключення електроенергії, у такому випадку це можна зробити вручну.